Фільми рідко дають прості відповіді, натомість залишаючи глядача у стані тривожного сумніву. Вони майстерно грають із нашою довірою, змушуючи сумніватися у мотивах персонажів або навіть у реальності того, що ми бачимо на екрані. Це добірка психологічних фільмів для тих, хто цінує кіно, яке залазить під шкіру. У ній зібрані історії про ментальні дуелі, неминучі травми та темні куточки, що ховаються за фасадом ідеального життя. Всім гарного перегляду!
Тоді зіграємо у гру. Покладімо свої телефони у центр столу.
І що потім?
Поки ми вечеряємо, усі дзвінки, смс.
Ідеальні незнайомці – рейтингова трагікомедія, за сценарієм якої було знято дванадцять іноземних варіантів фільму. Семеро давніх приятелів, три сімейні пари та одинак зустрічаються на традиційному дружньому застіллі, і хтось пропонує нову гру. Учасники викладають на стіл смартфони екраном догори, дзвінки перенаправляють на гучний зв'язок, а повідомлення зачитують вголос. Більшості компаній ця витівка зовсім не до вподоби, але є й ті, хто стверджував, що їм нема чого приховувати від друзів. Зіграють свою роль в одному з найкращих психологічних фільмів за останні десять років.
Ми друзі з дитинства. Може, поясниш, хто ти такий?
І як довго це триває?
Підспівуй.
Бачили дівчину, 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 ви тут бачили дівчину, у той бік пішла.
Материнський інстинкт – ідилічне передмістя шістдесятих. Еліс та Селін – найкращі подруги, чиї сини ростуть разом як брати. Цей бездоганний світ дає тріщину, коли син Селін трагічно гине, а Еліс, ставши свідком, не встигає його врятувати. Горе Селін поступово переростає в щось зловісне, а Еліс охоплює параноя. Їй здається, що подруга хоче помститися, і тепер її власний син у небезпеці. Це американський ремейк одноіменного французького фільму вісімнадцятого року. Це напружена психологічна дуель двох матерів, де глядачеві доведеться самому вирішувати, де закінчується скорбота і починається божевілля.
Звинувачуєш, ніби я якийсь монстр.
Ти втрачаєш зв'язок з реальністю!
Облиш мого Тео!
Непрощена героїня тяжкого психологічного фільму Рут провела у в'язниці двадцять років. Єдине, що дозволяло жінці триматися, надія побачитись з молодшою сестрою, яку їй довелося залишити. Опинившись на волі, героїня стикається з жорстокою реальністю та неприйняттям суспільства, адже всі довкола бачать у ній нещадну вбивцю поліцейського. Чи зможе Рут знайти своє місце у житті і нарешті воз'єднатися з сестрою?
Ти вбивця копа, куди б не пішла.
Послухай мене, Рут, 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 припини.
Все добре, добре, добре.
Добре!
Це відреставрований середньовічний будинок. Фантастичний вид і чудове освітлення.
Тобі подобається?
Так, і тобі.
Подарунок – напружене психологічне кіно, події якого розпочинаються з переїзду щасливої молодої родини до Каліфорнії. Тут пройшла юність Саймона, і закономірно зустрічаються його старі друзі. Наприклад, добродушний Гордо наполегливо напрошується в гості до новоселів та задаровує їх подарунками. Саймон не дуже радий суспільству, а Робін цікаво послухати щось новеньке про чоловіка, але незабаром вона розуміє, що краще їй нічого не знати.
Гордо?
Що за образи він мав на увазі?
Усе скінчено.
Саймон зібрав на нього повне досьє.
Руйнація – комедійно-артхаусний психологічний фільм, що розширює свідомість, із цікавим і нестандартним сюжетом про людину, яка завдяки трагедії вперше оголила свої справжні почуття. Девіс – успішний інвестиційний банкір, одружений з дочкою свого боса, яка гине в автокатастрофі. Це вибиває чоловіка з колії, і той починає вести себе дуже дивно, трощити меблі та писати листи до служби підтримки автоматів із шоколадними батончиками. Одного разу Девісу відповідає менеджер Карен, що стає початком дивної дружби.
Part my marriage.
Ці три речі єднають усі людські створіння на землі.
Прихована краса. Харизматичний голова рекламної агенції Говард переживає складний період після смерті доньки. Тепер його єдині плани на вечір – писати нерозділені листи любові, смерті та часу. Ніякі слова та втіхи не діють, і компанія незабаром може піти на дно разом із ним. Стурбовані колеги вигадують план, наймають маловідомих театральних акторів, аби ті зобразили абстрактних адресатів послань, чи вирішить зустрічі з любов'ю, смертю та часом психологічні проблеми героя.
Я час. Я безцінний дар, а ти його марнуєш.
Ви подумаєте, що я псих, але я маю уявних співрозмовників.
Ні, ні, ні.
Чула про нічних нянь? Вони піклуються про дитинку вночі, аби мама з татком відпочила.
Таллі – психологічний фільм, що справляє сильне враження, розповість про зустріч, яка змінює життя і світогляд. У сорокарічної Марло двоє малолітніх дітей, один з яких аутист, і вона чекає на незаплановане третє. У неї великий будинок і коханий чоловік, плюс хронічна втома і депресія. За порадою брата жінка наймає нічну няню, щоби бодай виспатись. Поява юної та стрункої Таллі спочатку дратує Марло, але незабаром енергійна і позитивна дівчина стає незамінною для всієї родини.
Хоча виповнила свою найзаповітнішу мрію.
Якщо ти хочеш втекти якомога далі, я розумію. Я теж іноді хочу, та не втечу.
Британець дуже влучно написав, що оскільки Господь не міг бути усюди водночас,
Скажіть чоловікові, що я поїхала народжувати.
Усе почалося з мами. В основу фільму лягла реальна автобіографічна історія, коли в багатодітній родині народжується син Роланд із серйозною вродженою вадою – клишоногістю. Лікарі виносять вердикт – він ніколи не зможе ходити, але його мати Естер відмовляється приймати реальність. Вона присвячує усе своє життя тому, щоб поставити сина на ноги, і всупереч усім прогнозам, її неймовірна сила волі творить диво, хлопчик починає ходити. Але справжня психологічна драма розгортається саме після одужання. Врятувавши сина один раз, Естер вже не може зупинитися. Її любов, що колись була рятівною, перетворюється на тотальний задушливий контроль.
Все у тебе буде чудово. Я віддам тобі своє життя.
Right into the thumping heart of America. I mean, I'll get a real artist to draw it properly.
Професор Марстон і диво жінки – один із найкращих психологічних фільмів, який варто подивитися не лише любителям коміксів. Професор психології з Гарварда Вільям Марстон був непересічною особистістю, винайшов детектор брехні та створив теорію фемінізму. Він відкрито жив із законною дружиною, соратницею з наукової роботи Елізабет та своєю студенткою Олів. Незважаючи на засудження американських пуритан сорокових років, риси улюблених жінок Марстон увічнив в образі чудо-жінки, амазонки Діани Прінс, в популярних коміксах, які вважав важливим елементом психоаналізу.
Violence, hatred. The path to peace is not through finance or politics. It is to solve.
Божевільна – крутий трилер, який потрапив у топ психологічних фільмів, примітивний тим, що знятий на iPhone сім плюс за десять днів. Співробітниця банку Сойер змушена переїхати в інше місце через незнайомця, який переслідує її всюди. Переїзд не допомагає, переслідувач продовжує докучати дівчині. Вона вирішується на візит до психотерапевта, який переконав її переночувати в клініці під наглядом. Проти волі Сойер стає постійною пацієнткою, але людина з жахів з'являється і тут, змушуючи дівчину замислитись, а чи з нею все добре.
Ми, любителі модельних поїздів, правимо світом, де у всіх сусіди завжди приязні.
Гарна людина. Життя Елісон руйнується, коли вона, відволікшись на телефон за кермом, потрапляє в автокатастрофу. В аварії гинуть сестра її нареченого з чоловіком. Через рік Елісон, розірвавши заручини, тоне в депресії та опіоїдної залежності, намагаючись впоратись з нестерпним почуттям провини. У пошуках допомоги вона несподівано стикається з Деніелом, своїм потенційним свекром, батьком її колишнього нареченого і загиблої доньки. Він сам намагається пережити трагедію, Виховуючи онуку, яка в одну мить втратила обох батьків. Фільм показує психологію спільного горя, де двоє людей, що опинилися по різні боки трагедії, змушені шукати шлях до прощення, насамперед самих для себе.
Треба зусилля. Я маю аудіокнигу про те, як розмовляти з підлітками.
І що виходить?
So that's Lily Chandler.
I don't understand.
Which part are you having trouble with?
Well, I can't be.
Манчестер біля моря. Герой цього важкого психологічного фільму – нелюдимий сантехнік Лі, який ненавидить, але змушений спілкуватися з людьми. Колись Лі вирізнявся дотепністю та чарівністю, втраченими внаслідок деяких подій. Глядач дізнається про них, коли героєві доведеться повернутися до рідного рибальського містечка Манчестер біля моря, щоб поховати брата і стати опікуном шістнадцятирічного племінника. Чи вживуться ці двоє у розпал підліткової та життєвої криз?
He doesn't really open up with me. Do you actually have sex with these girls?
Strictly basement business.
The hell is this?
Dixon, I'm in the middle of my goddamn Easter dinner. Sorry, kids.
Три білборди під Ебінгом. Номінована на Оскар психологічна драма з елементами комедії про війну, яку оголосила проста мешканка провінційного містечка місцевої поліції. Юна дочка Міллард була жорстоко вбита дорогою з дому в сусідній Ебінг, і за сім місяців розслідування не зрушило з місця. На гроші, отримані від продажу машини екс-чоловіка, Міллард орендує три білборди, розміщуючи на них звинувачення поліції в бездіяльності. Ні шериф, ні його садист-помічник не можуть змусити громадянку втихомиритись.
And as sad as the spectacle of these billboards might be,
Це розповідь про мій останній рік у школі і про те, як він знищив моє життя.
Ми з батьком хочемо сказати тобі дещо сумне.
Я Ерл і та, що помирає. Психологічна трагікомедія за романом Джесі Ендрюса про закомплексованого підлітка Грега, пристрасно захопленого зйомками короткометражних пародій. Його хобі розділяє вірний друг Ерл, і, незважаючи на мізерний бюджет, у хлопців виходить дуже гідне кіно. Якось мама відправляє Грега висловити підтримку подружці дитинства Рейчел, якій діагностували лейкемію. Герої не відразу знаходять спільну мову, але невдовзі стають друзями. А Грег та Ерл вирішують зняти особливий фільм для смертельно хворої дівчини.
І найгірші часи.
Це важче, ніж я собі уявляла.
То було життя.
Jump when the truck slows down. Run. Somebody.
Кімната. Серед цікавих психологічних фільмів із захоплюючим сюжетом ця глибока драма стоїть окремо. Реальна справа, що послужила основою книги Емми Донах'ю та її екранізації, була страшнішою, ніж ця досить моторошна історія. Джой ще підлітком була викрадена маньяком, що замкнув її в ізольованій кімнаті. Там же дівчина народила від викрадача дитину і зуміла організувати синові нормальне життя під замком. І всі ці роки бранка виношувала план втечі.
That's us.
I see windows and hundreds of cars and birds and Grandma and Grandpa.